Вправа тисяча сімсот два. Придбали три кілограми цукерок "Їжачок" та два кілограми цукерок "Зайчик". Середня ціна придбаних цукерок складає сто вісімдесят дев'ять гривень. Скільки коштує один кілограм цукерок "Зайчик", якщо один кілограм цукерок "Їжачок" коштує сто вісімдесят одну гривню? Ну що ж, давайте міркувати. Для початку давайте визначимо, а яка ж загальна маса всіх цукерок. Ну, тоді нам треба до трьох кілограм додати два кілограми. То записуємо перша дія. Отже, три плюс два, це дорівнює п'ять. Записуємо в дужках чого кілограм. Це в нас буде загальна, загальна маса цукерок. Гаразд. Якщо загальна маса цукерок у нас є п'ять кілограм, і ми знаємо, що середня ціна придбаних цукерок складає сто вісімдесят дев'ять гривень, то ми можемо порахувати, а чому ж дорівнює загальна вартість цих цукерок. Нам треба тоді середню ціну помножити на масу цих цукерок. Отже, записуємо тоді друга дія. Тобто сто вісімдесят дев'ять треба помножити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, в даному випадку давайте будемо множити. Записуємо сто вісімдесят дев'ять, що множиться на п'ять. Множимо. дев'ять на п'ять – сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім на п'ять – це сорок, плюс чотири – це сорок чотири. чотири пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на п'ять – це п'ять, плюс чотири – це дев'ять. Отже, записуємо, що добуток дорівнює дев'ятсот сорок п'ять. Так. Ми тоді гривні за кілограм помножили на кілограми, то в нас будуть гривні. Отже, дев'ятсот сорок п'ять гривень. Це у нас буде тоді загальна вартість цукерок.
Гаразд. Тобто всього за цукерки заплатили дев'ятсот сорок п'ять гривень. Добре. Ну а тепер, оскільки ми знаємо, що один кілограм цукерок їжачок коштує сто вісімдесят одну гривню, а таких цукерок купили три кілограми, то ми можемо дізнатись, а скільки ж буде вартість цукерок їжачок. Ну що ж, пишемо тоді третя дія. Отже, сто вісімдесят одну гривню треба помножити на три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Стопчик записуємо сто вісімдесят один, що множиться на три. Множимо. один на три – це три, вісім на три – це двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо, один на три – це три, плюс два – це п'ять. Отже, записуємо, що сума у нас дорівнює, тоді добуток дорівнює п'ятсот сорок три. Записуємо в дужках чого? Гривні. Ну і записуємо, що це у нас вартість трьох кілограм цукерок. Цукерок записуємо їжачок. Є. Ну що ж, а зараз, якщо ми знаємо загальну вартість, знаємо вартість цукерок їжачок, то якщо від загальної вартості відняти вартість цукерок їжачок, то ми отримаємо вартість цукерок зайчик. Ну що ж, записуємо четверта дія. Тобто нам від дев'ятсот сорок п'ять гривень треба відняти п'ятсот сорок три гривні. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ятсот мінус п'ятсот це буде чотириста, а сорок п'ять мінус сорок три це буде два, то різниця буде чотириста два. Записуємо в дужках чого? Гривні. Це в нас буде тоді вартість двох кілограм цукерок, двох кілограм цукерок зайчик.
Є? Ну що ж, а зараз, якщо ми знаємо тоді вартість двох кілограм, нас запитують, а скільки коштує один кілограм цукерок? Треба тоді чотириста два поділити на два кілограми, бо купили їх два кілограми. Записуємо п'ята дія. Отже, чотириста два, що ділиться на два, це дорівнює двісті одна. Записуємо в дужках чого гривня. Це у нас буде тоді, записуємо двісті одну гривню, коштує один кілограм цукерок зайчик. Є. Ну що ж, зараз тоді записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, запитували нас, скільки коштує один кілограм цукерок зайчик. Пишемо двісті одну гривню. Ну що ж, ось таке завдання про середнє значення, про ціну і вартість. На цьому вправу завершено.